Привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу для вас зробити огляд замовлення свого від компанії Avon. Сьогодні забрала свою посилочку на Укрпошті і хочу показати її вам. Замовлення робила ось по цьому діючому каталогу, який у нас ще буде діяти до кінця місяця. Тож давайте почнемо. Було в моєму замовленні ось таких от дві води парфумованих Today в об'ємі сто мілілітрів. Ця водичка користується попитом у моїх клієнтів. Часто у мене її замовляють і в основному замовляють в великому об'ємі. І також замовила дівчинка у мене три креми для рук. В цьому каталозі вони йшли по гарній ціні, по п'ятдесят гривень за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. І також клієнтське замовлення – це ось такий от сонцезахисний крем з ес пе еф тридцять. Він також був по гарній ціні, дев'яносто дев'ять гривень, здається, він коштував по каталогу. І так як у нас в каталозі була пропозиція доступна, ось така, вірніше акція. Купуючи продукцію на суму п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з каталогу, обов'язково включаючи в цю суму будь-який продукт зі сторінок, можна було замовити подарунок-сюрприз лише за п'ятнадцять гривень. У мене була сума на чотири подарунки-сюрпризи, тому я вирішила дещо добрати для себе з цих сторінок. Взяла я ось таких от дві помадки. Зараз вам покажу. Ось губна помада Леді. Взяла я ось в такому відтінку капучино і взяла ось цей відтінок назавжди рожевий. Зараз я вам покажу, бо я їх вже відкрила і покажу, як вони виглядають. Ось так виглядає ось цей назавжди рожевий. Ну, може, камера так не передає, але він мені дуже сподобався. Такий ніжно-ніжно-рожевий.
Дуже красивий відтіночок. На літо буде дуже, я надіюсь, гарно використовуватись. І такий от відтіночок капучино. Трошки камера ой, не передає. Зараз також зроблю легенько сводч. Ось так от. Такий світло-коричневий. Ці помадки мені сподобались, це я взяла їх для себе в користування. І також з цих сторінок я взяла ще ось такий от блиск. чотирнадцять шістдесят шість сто сімдесят один. Ось цей блиск, також його зараз вам покажу. Але чомусь так не фокусується і не передає. Тут його нанесу. Блиск також дуже красивий, мені сподобався. Я вже його наносила на губи. Немає у нього такої липкості, як то зазвичай є в блисках. Дуже приємний на губах і дуже має такий приємний ніжний аромат, фруктовий. Якоюсь малинкою відчувається. Смачно так на губках. Ну, досить таки непогані відтіночки, мені сподобались усі. І четвертий продукт, який я обрала, також взяла для себе в користування ось таку от піну для ванни. дев'яносто дев'ять гривень, здається, була вона в каталозі. У мене якраз закінчується піна від компанії Farmasi, я мала в користуванні, ще є трішки від компанії Oriflame, і це вже вирішила взяти те, що потрібне, не набирати зайвого. Так, і покажу вам тепер, що ж я отримала в подарунки, в подарунки сюрпризи, але ще мені компанія вложила ось пробний зразочок Full Speed Boost водички чоловічої і вложила також ось такий от пробний зразочок помади.
І тепер перейдемо до подарунків. Замовлення моє було по знижці на суму тисяча дев'ятсот дев'яносто сім гривень. В подарунок за суму замовлення на дві тисячі триста була представлена ось така от водичка в об'ємі тридцять мілілітрів Little Black Dress. Звісно, я скористалась пропозицією, забрала цю водичку. І також е, це от були мої подарунки. Зараз я вам покажу більш детальніший. Ось така от прикраса за п'ятнадцять гривень мені прийшла в подарунок. Ось така підвісочка на цепочці. Досить таки непогана. Можливо, комусь подарую. Сама я таке не ношу, але прикраса непогана. І також вложила мені компанія за п'ятнадцять гривень ось такий от крем для рук в об'ємі тридцять мілілітрів Encanto. Ось так от він виглядає. Вони вже зняті, ці кремчики, їм, їх немає в продажі. Дата виготовлення, як завжди, дві тисячі двадцять другий рік, але я думаю, що кремчиком я ще скористаюся, він не пропаде. Тим більше, я дуже люблю такі кремчики в об'ємі тридцять мілілітрів від компанії Avon. І також прийшла мені у подаруночок ось така ось туш за п'ятнадцять гривень. Також дата виготовлення дві тисячі двадцять другий рік. Трішки, звичайно, засмучує, що компанія з таким малим терміном придатності вкладає продукти, але я думаю, ще якось її використаю, як не клієнтам запропоную, то собі скористаюся. Ось така от туш. Я не знаю, знята вона, чи є ще в продажах. Чесно кажучи, не цікавилась. І також ще один подарунок <clears throat> мені компанія вклала. Це плаття. Ну, чого-чого, а плаття то я, звісно, не очікувала. Ну, як на мене, краще б положили Щось таке, що більш би мені згодилося. Зараз я вам покажу, який вигляд плаття. Так, ніби непогане. Ось так от, ось таке от платтячко. Розмір сорок два сорок чотири. Пряменьке таке донизу йде. Ну, також прийдеться <laughs> комусь подарувати, бо по розміру мені воно не підійде. Ось таке от. Краще б мені поклали якийсь крем ще один для рук або лосьйон для тіла. Я бачила, дівчаткам вкладали в подаруночку, але дякую компанії і за те. Ось таких чотири подаруночки я отримала. І тут, дівчатка, я ще хотіла вам показати, просто щось так мені згадалося, які подаруночки ми отримували колись від компанії Avon. Якщо ви вже давно співпрацюєте з компанією, то ви, напевно, знаєте, що колись були набагато красивіші подарунки. І були подарунки-сюрпризи, які складалися з п'яти одиниць. Не пам'ятаю, яка вартість їх була, але подарунки були дуже класні. Я просто покажу, у мене дещо збереглося, що мені приходило в подаруночок від компанії. Це просто неймовірна краса. От подивіться. Ось такий годинник колись я отримувала в подарунок. Мені він приходив не один. Один у мене є в використанні, а цей у мене новенький ще, бачите, запакований. Дуже красивий, дуже красивий. Вони один період були в продажі в каталозі, а потім їх вкладали в подарунки-сюрпризи. Ось такий от годинничок. Кого зацікавить, можливо, кому сподобається. Я його виставила на продажу, так як в користуванні я один такий маю для себе. І взагалі-то годинники моя слабкість. Я колись купувала дуже часто годинники, годинники від компанії Avon. Але, звісно, колись вони були кращі і по якості, і на вигляд кращі. Ось такий от годинник я колись придбала в компанії Avon. Дуже його люблю, він мені дуже подобається. І вже, дивіться, стільки років я ним користуюся і ніде нічого на ньому, ніде.
Хорошої якості і з цієї сторони. Правда, зараз у мене батарейка стала, треба замінити батарейку, і я дуже його люблю і постійно його ношу. Так, це ще один. І також покажу вам ще один годинник. Цей іменно золотистий, не пам'ятаю його назви, я купувала його в компанії, але на той час він коштував, здається, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це взагалі смішна ціна була. А цей от годинничок приходив мені в сюрпризах. Ну, подивіться, яка ж краса. У мене є два таких. Я тоді, помню, понабирала тих сюрпризів, і мені прийшло, напевно, штук п'ять цих годинничків. Звісно, я вже трішки попродала, і два я залишила собі, тому що я також дуже люблю цей годинник від компанії Avon. Я його зараз з задоволенням ношу, він дуже підходить мені до браслетика Pandora. От такого кольору срібного, дуже мені подобається, і вирішила так чомусь нагадати і показати вам, які були подарунки колись в компанії. Так, і далі ще покажу, маю декілька прикрас, які також, одну прикрасу я купувала, і декілька приходили мені також в подарунки. Ось така от прикраса, подивіться, яка краса. Колись я купувала її в компанії Avon. Також дуже її полюбляю, вже стільки років, і її абсолютно нічого немає, подивіться. Світло так не передає, але вона дуже красива, дуже гарно переливаються ці камінчики. Це ось таке от кольє на шию і такі от сережки. Ось. Тут ще одна сережка в мене в коробочці з цим комплектом. Ну, дуже красивий набір. Дуже красивий набір. Це я його колись купувала в компанії. Вже не пам'ятаю, яка вартість його була. Ну, взагалі-то і прикраси колись були кращі, ніж тепер. І ще покажу вам один також, який приходив мені в подарунок. Ось дивіться, яка гарна упаковка, величезна така. Це колись мені приходив подарунок сюрприз. Я вам покажу просто цю красу. Подивіться.
Ну, не краса. Ну, дуже мені подобається, дуже. Я, звісно, його зараз не ношу, але були часи, коли я його все-таки одягала кілька разів, носила, і, ви знаєте, продавати його не продаю, бережу як пам'ять, тому що ці подаруночки для мене дуже цінні. І колись також приходили і <clears throat> парфумовані водички на подарунок. Я пам'ятаю, приходили ультрасексі, які зараз вже зняті. Зараз їх вже продають за величезні суми. На промі, на шафі. Колись також не, не залишила собі, а продала, а зараз шкодую. Треба було все ж таки <laughs> залишити. Ось така от краса. Це приходила мені на подарунок. Так, і зараз вам ще я тут дещо підготувала, вже не пам'ятаю, що. А, це також приходив мені подарунок. Ось, подивіться, також таке кольє на шию. Також тут світло так не передає, ці камінчики так гарно переливаються. Дуже красиве кольє. Також його отримала колись в подарунці, в подарункові сюрпризі. І ще, <clears throat> це, звісно, не так мені подобається, але також це був подарунок-сюрприз. Ось таке от кольє також на шию. Також непогане таке, також одягала його кілька разів колись. Ось такий от ще подарунок-сюрприз. Ну і це все, що я для вас підготувала. Було, звісно, багато чого ще, але вже й не пам'ятаю, вже роки пройшли. Але подарунки, якщо порівняти, що вкладають сюрпризи тепер і що колись було, то, звісно, не порівняти. А з приводу платячка, то взагалі-то я одяг від компанії Avon один раз я собі замовила плаття, воно не джинсове, а таке під джинс, під тканину джинсову. І воно мені дуже подобається, воно до цього часу в мене є, я його з задоволенням ношу. А це платтячко теж таке досить непогане, але тут розмір трошки менший, воно мені не підійде. Ну, Але це ж подарунок. Треба дякувати компанії за ті подарунки, які вона для нас робить. Таке от було моє невеличке замовлення. І така от щось на мене надійшла така ностальгія, такі спогади. Вирішила вам показати дещо з подарунків сюрпризів. Дякую вам всім за перегляд. Дякую, якщо ви додивились моє відео до кінця. Тихого, мирного вечора вам і до нових зустрічей на моєму каналі в наступному відео.